Привіт, друзі! Audi знову почала говорити про бажання випустити прямого конкурента BMW X7 та Mercedes GLS, але цього разу ці плани мають чіткі часові межі. Audi планує запустити вже у продаж різноманітний розкішні Q9 до 2026 року, незважаючи на те, що Mercedes та BMW вже мають подібні моделі. А це означає, що компанія планує показати нову модель протягом найближчих 24 місяців і швидше за все прем'єра відбудеться або наприкінці 2024 року, або на початку 2025 року. Цю інформацію підтвердив директор австралійського відділу Audi Джефф Меннерінг в інтерв'ю Carsales. На даний момент про проект вже дещо відомо. Q9 буде семимісним кросовером з просторним салоном, призначеним для ринку США та Китаю, що в принципі і так було очевидно. Всупереч бажанням компанії якнайшвидше перевести свій модельний ряд на електротягу, Q9 залишиться вірним ДВЗ і базуватиметься на тій же платформі, що й актуальний Q7. Йдеться про платформу MLB Evo. Само собою її доопрацюють, тому що Q9 буде найбільшим представником сімейства і будуть потрібні інші налаштування кінематики, а достатнім рівнем комфорту забезпечить останнє покоління пневмопідвіски, яке чудово себе показало на оновленому Tiguan і Q8. У компанії пропонуватимуть Q9 у двох варіантах – зі звичайним диваном на другому ряді та з двома роздільними капітанськими сидіннями. Також у компанії обіцяють розкішний інтер'єр, і він буде найжирнішим серед усіх представників даної лінійки, як це майбутній флагман компанії. З технічного погляду Audi не збирається пропонувати якусь революцію. Q9, як зразковий сім'янин, запропонує 3-літровий турбодизель потужністю 286 кінських сил та 600 ньютон-метрів. Якщо вам цього мало, можна буде замовити гібридний варіант з бензиновим 3-літровим V6, що працює в парі з електромотором. Такий гібрид використовується у новому Porsche Cayenne і гібрид і видає значні 470 сил та 650 ньютон-метрів. Якщо вам і цього недостатньо, можна замовити топову модифікацію SQ9 з потужним 4-літровим V8, потужністю 507 кінських сил та 770 ньютон-метрів моменту. Це буде найшвидша модифікація, здатна розміняти першу сотню менш ніж за 5 секунд. Чи буде Q9 у повністю електричному виконанні? Велике питання. Якщо вірити самій компанії, з цього року всі моделі з ДВЗ випускатимуться виключно під непарними індексами. Так що якщо Q9 на електротязі колись з'явиться, то це буде абсолютно незалежна модель. Отже, поява Audi Q9 вже вирішене питання. Залишилось дочекатися прем'єри. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!